У Коломиї вчили, як правильно падати. Семінар для спортсменів айкідо провели у борцівському залі дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Участь у заході взяли всі охочі. Поспілкувався зі спортсменами Богдан Малецький.
У гості до коломийських прихильників айкідо завітав інструктор Андрій Слободяник. Він розповів, що вже багато років займається улюбленою справою, однак і сам багато чого вчиться. Цього разу хотів розказати спортсменам про те, як вберегти себе при падінні.
Нам багато в житті не вистачає, коли йде людина там по вулиці, десь падає зимою, скользко, вона завжди падає. Да? Тобто, і не вистачає нам от цієї, цієї страховки. Тобто, і ми зараз от вчимося, ну, дорослі трошки більш вже досвід мають, вони вже вчаться більш, ну, серйозніше. Тобто, і е, страховка в айкідо дуже важлива, тобто, і не тільки в айкідо, і в житті теж. Бувають багато ситуацій, що людина падає і в лікарні опиняється. А тут кувирок або падіння зробив, став собі і пішов.
Керівник коломийської секції айкідо розповіла, що цим видом спорту у нашому місті займаються понад п'ятдесят спортсменів. Вік учасників від п'яти до майже шістдесяти років. Ходять на заняття із задоволенням, стверджує Звенислава Ганущак.
У нас відбуваються вперше в Коломиї такі збори по айкідо, на яких ми вирішили особливу увагу присвятити падінням і страхівкам по айкідо. Тому що оскільки неправильне падіння і неправильна страхівка загрожує великим проблемам зі здоров'ям. Це переломи, звичайно, вивихи різні і небезпечні струси мозку. Тому це дуже важливий захід, щоб дітки навчилися падати, страхуватися, і це їм в дальнішому допоможе в розвитку айкідо.
Однак самі вихованці кажуть, що хотіли б більше часу приділяти улюбленому виду спорту. Кажуть, що це має допомогти у їхньому подальшому житті.
Я вже займаюся другий рік, мені це подобається, тому що багато цікавих прийомів, багато різних вправ, тому мені це подобається.
От сьогодні що ти цікавого для себе побачив і що ти, чого ти навчився?
Бачив різні вправи, яких я ще не знав, і дізнався багато чого іншого.
Це потрібно для мого самозахисту, і мені це дуже цікаво.
Що цікаво на сьогоднішньому семінарі, що ти для себе взяла?
Для себе я взяла те, що тут всякі різні падіння, і це знадобиться не тільки для техніки, а й для, і для фізичної культури, і для самозахисту.
Коломийські спортсмени дослуховувалися до порад інструктора та старанно виконували запропоновані їм вправи. Кажуть, що багато чого навчилися, а ще запросили вчителя ще раз приїхати до Коломиї. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».